Життя і творчість Франца Коковського – це сторінка української історії і культури, яка, на жаль, і донині залишається не до кінця розкритою. Однак і та частка знань, котрою володіють сьогодні науковці, а це відомості про Коковського як талановитого українського правника, письменника, етнографа, дає нам, тернополянам, право пишатися своїм земляком. Адже Франц Михайлович родом з Бережан.
Рідкісні, маловідомі статті. І вони проливають слід на, на це краєзнавство, на мовознавство. Я з великим задоволенням, наприклад, прочитав нарис його про Бережани. Ну а про, про села Лемківщини, про їх назви, про звичаї, різдвяні звичаї, великодні звичаї. І тим більше, що там скільки, біля п'яти оповідань написані на лемківській говірці. Це говорить про те, що він глибоко пройнявся звичаєм, культурою і тих людей, серед яких він жив і працював, з якими він спілкувався.
Збірник статей та оповідань Франца Коковського побачив світ напередодні ста двадцятип'ятиріччя з дня народження автора. До книги увійшли роботи з етнографії Лемківщини, діалектології, музеєзнавства, спогади про Бережанську землю. Статті подані у авторській редакції. За словами презентаторів книги, видання розраховане перш за все на студентську, освітянську та мистецько-наукову аудиторію.